Вітаю на каналі. LUXEON 3 кВт на розтині. Немає зарядки від мережі. Пластиковий кожух оптимістично тримають саморізи по дереву. Ось трансформатор мережевого зарядного пристрою. Тут нам доведеться працювати. Це плата сонячного модуля. Тут є 5 транзисторів. Щось воно не схоже на МППТ, тому що дроселя я не бачу взагалі. Тут помічено надутий конденсатор 4200 на 35 вольт. Вентилятори розвернуто. Тут має місце якась модернізація, якесь підсилення шин не товстими провідниками. Обжималося плоскогубцями. Перед нами результати творчих потуг невідомого майстра. Це було підсилення вхідних шин. Далі ось така інженерна конструкція поблизу силового трансформатора. Теж потужності паяльника не вистачило, понасирали. З іншого боку, картина теж не оптимістична. Транзистор, бачу, допаювались виводи. З СМД елементами взагалі дуже весело, аби як. Ось бачимо всю красу пайки. Професійно, елегантно, не підкопаєшся. Радіатори скидаю, буду дивитись, що там з полігонами. Неспроста ті силові конструкції були допаяні. Роботи буде багато. Творчі потуги попереднього майстра не обмежуються лише пайкою. Майстер вирішив скруглити кут, додавши радіатору елегантності. Наступний сюрприз. Ось так хитається транзистор. Стоматологи зрозуміють. Далі більше. Майстер вирішив фіналізувати ремонт. Тобто він тут мав би бути останнім. Для чого один з виводів транзистора зробив довшим. А потім Загнувши його, припаяв до полігона. І це зроблено на всіх транзисторах. Верхня частина плати. У нас є можливість помилуватися елегантним виконанням пайки затворних резисторів. Причому деякі з них, окрім того, що розвернуті під різними кутами, ще й перевернуті номіналом донизу. Очевидно, це має якесь магічне ритуальне значення. Нічого з цього приводу сказати не можу, але якось так. Аж не хочеться цю красу руйнувати. Звільнив я територію для роботи, все поскидав. Отже, ліве плече тут відновлювати. Далі тут перегоріло. Доведеться і на п'ятій. Праве плече тут взагалі вже металізації немає. Відновлення, відновлення, відновлення. Тут перегоріло. Усі доріжки в правому плечі будуть відновлюватись. Доріжки відновлено, затворні резистори на місці. Транзистори розкачки поки що не ставлю. Тут доведеться підправляти при припаюванні силових ключів, тому їх залишаю на останній момент. Ситуація з транзисторами наступна. В комплекті є явно два перемаркованих ключа. Можна подивитись по ємності затвора 2,9, у тих, що схожі на оригінальні, 4,7 нанофарад. Тобто ці два відпадають. Наступний момент. На двох транзисторах є явні сліди локального перегріву кристала. Ці транзистори також в бік. Залишається 6 транзисторів, але деформовані лапки, коли я їх почну вирівнювати, можуть відломитися. Тому цей весь комплект я забраковую і ставлю нові транзистори IRFB 4110. Ось так це тепер виглядає. Тепер доставити транзистори розкачки і рухаємось далі.
Тепер переходимо безпосередньо до суті заявленої проблеми. Пристрій не заряджає акумулятори від мережі. І не дивно, транзистори мережевого зарядного пристрою в короткому замиканні. На заміну транзисторів, що вийшли з ладу, будуть ставитись Fuji 11N90E. Підпаяв живлення до контролера 3843. Лаку неймовірна кількість, неможливо прогріти паяльником. Перед тим, як припаятися, доводиться просто зішкрібати ножем. Осцилограф на транзисторі. Контролер працює. Зліпив усе докупи. На батареї 25,4. Стартуємо. Пішла генерація. Навантаження працює. Даю мережу. Мережу побачив. Пішов процес зарядки. Спостерігаємо за вольтметром. Розпочинається процес зростання напруги на батареї. Тобто зарядний пристрій працює. Дякую всім за перегляд. Бережіть ваш інвертор від появи білого диму.